У місті довгий час.
Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Ми розкажемо вам про те, що трапилось недавно в 85-й Дніпропетровській школі. Алла Володимирівна Сухомлин, вчителька російської мови, викликала до дошки Вітю Фоменка. Вітя на запитання не відповів. Він не вивчив уроку. Трапилось це напередодні екзаменів. Ця подія схвилювала шестикласників, і вони обговорили її на зборі піонерського загону. «Соромно, Вітю, – сказав Миша Новиков, – адже саме тоді, коли треба було готувати уроки, ти був зайнятий іншими невідкладними справами. Ти забув прислів'я. Добра справа утіха, коли вона ділові не поміха. Збори вирішили. Тамара Січенко і Миша Новиков допоможуть Віті виправити двійку. В школі є спеціальна кімната по підготовці до екзаменів. Тут зібрано багато корисного матеріалу, який допомагає учням так організувати свій день, щоб і уроки вивчити, і добре відпочити. Біля різноманітних наочних приладів легше повторити пройдений матеріал. Вчителі дають поради і консультації своїх предметів. Ми зустріли тут і знайомих нам школярів. Миша терпляче пояснює своєму товаришеві складне правило з граматики. Віті все стало ясним. А найкраще він засвоїв таке правило. Треба готувати уроки кожного дня.
З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в ХХ сторіччі.